Привіт! А ви коли-небудь помічали, яку важливу роль відіграє їжа в серіалі "Коломбо"? Один із авторів цього каналу вже понад 10 років чи не щодня на фоні переглядає серію за серією цього нереально крутого серіалу. Тому ми робили цей випуск із подвійним задоволенням. Якщо і ви полюбляєте героя Пітера Фалька, то напишіть про це у коментарях. Ну а ми сьогодні розповімо вам про їжу в самому серіалі і згадаємо про неймовірну кулінарну книгу, яка відкриває цілий гастрономічний всесвіт легендарного детектива. Її складно знайти у вільному доступі, тому ми її придбали, переклали топові рецепти і наприкінці відео розкажемо, де їх можна стягнути, адже зробили це спеціально для вас. І ось ще, друзі, дуже хотіли б подолати позначку у 50 тисяч підписників до нового року. Багато хто з вас дивиться нас без підписки. Якщо ви один з них, терміново виправляйте цю прикру помилку. Контент на каналі регулярний та завжди, судячи з коментарів, цікавий. Будемо дуже вдячні. Згадайте найяскравіші кулінарні сцени серіалу. Коломбо готує омлет для Джоанни Ферріс, майструє скалопіні для Поля Жерара, поглинає ікру доктора Кеппала чи допомагає Декстеру Парісові у кулінарному шоу. Від часникових равликів за шаховою партією до отруєного мармеладу. Їжа супроводжувала кожне розслідування.
По $80 за банку.
80?
Так.
Я вже з'їв на зарплатню.
Є доволі відома кулінарна книга для фанатів "Готуємо з Коломбо. Вечері з кумедним детективом". Це цікавий проєкт лондонської фанатки серіалу Дженні Гаммертон. Вона перебрала понад 7 тисяч рецептів кінозірок, щоб обрати страви для кожної серії "Коломбо". У книжці знайдете рецепти від самого Пітера Фалька, Вінсента Прайса, Джонні Кеша, Дика Ван Дайка і Джанет Лі. Трохи згодом ми згадаємо про певні, які здалися нам найцікавішими. Ну а поки пірнімо у кулінарію самого кінопроєкту. Особливо яскраво кулінарна тема розкрита в серії "Смерть під склом", де розслідування відбувається у світі високої ресторанної культури 70-х років. Коломбо дегустує найвишуканіші страви: галантини з качки з фісташками, китайський чайний ланч, тепер відомий як дімсум, японський кайсекі з гейшами і суші з отруйною фугу. Він куштує гриби, фаршировані краби в соусі бешамель, яйця в желе, прекрасні тістечка. Кульмінаційна сцена — це розкішний банкет для власників ресторанів, де подають молочне поросятко, величезні таці з лобстерами, цілих маленьких птахів, рибу в желейному соусі. А фінальна конфронтація відбувається під час того, як сам Коломбо готує вишукані телячі скалопіні, пояснюючи кожен крок і водночас викриваючи злочинця.
Або ж чилі – справжня пристрасть Коломбо, знаменитий ресторанчик у Барні, до якого Коломбо ходить упродовж 20 років. До речі, це справжня кав'ярня в Голлівуді, доволі популярна. Особливо відоме глядачеві чилі з білки в «Лебединій пісні». "Ніколи не куштував такого чилі", каже Коломбо. "Особливий рецепт із білячим м'ясом", відповідає йому Томі Браун, якого грає легенда американського кантрі Джонні Кеш. І іронічна реакція Коломбо.
Yeah, that explains it.
До речі, важливий факт: чилі надзвичайно смачне, якщо настоїться за 2 дні. Коломбо любить саме таке. У постійному використанні любові Коломбо до чилі є чимало причин. По-перше, розвиток персонажа. Любов Коломбо до чилі додає йому простоти і певної кумедності. Це контрастує з його серйозним і методичним підходом до розкриття злочинів, підкреслюючи його звичайно близьку глядачеві натуру. Символіка простоти. Вибір чилі, простої і ситної страви, відображає скромний спосіб життя Коломбо і його образ звичайної людини. Це підкреслює, що він не цікавиться вишуканими речами в житті, а зосереджений на розкритті справ, і лише це його турбує. Комічна розрядка. Сцени, де Коломбо їсть чилі, часто забезпечують мить легкості у просоченому серйозністю наративі. Ці сцени можуть зробити атмосферу розслідування вбивства легшою, а самого персонажа милішим для глядачів. Зрештою, звичка до чилі слугує запам'ятованою характеристикою, яку фанати асоціюють із шоу. Це допомагає створити послідовний образ Коломбо як детектива, який є водночас нетрадиційним і зрозумілим. Загалом прихильність Коломбо до чилі – це хай і дрібна, проте значуща особливість його характеру, що додає шарму і привабливості серіалу.
Lieutenant, what are you doing here?
Oh, just ordering some chili.
Утім, такого у проєкті чимало. Класичні сцени, які всі пам'ятають, варене яйце у кишені плаща завжди під рукою.
Знайшли щось?
Ah, my breakfast.
Мій сніданок.
Розколювання яйця об знаряддя злочину, незграбне готування разом із Мартіном Ландау у подвійному шоці. Контраст між вишуканими банкетами і домашнім чилі, зустріч з зарозумілими офіціантами у розкішних ресторанах. Усе це він, наш улюблений Коломбо. А ще Коломбо поліціян, тому, звісно, любить пончики. В одній із серій Коломбо заходить до закладу громадського харчування з пончиком у руках. Лейтенант взагалі часто їсть на ходу, а йому зразу кричать: "Зі своєю їжею не можна!" Незворушний Коломбо загортає недоїдений пончик у серветку, віддає офіціанці і замовляє пончик. Стабільність, яка переросла у постіронію, це безмежно мила риса характеру детектива. Коломбо точно був славним кухарем, але у певних епізодах він твердить, що ні. І також хто зна, чи вміє готувати міс Коломбо чи ні.
У вбивстві за книгою він каже, що не дуже вміє готувати, та є одна річ, яку він може приготувати – чудовий омлет. У подвійному шоці після шоу Паріса, якого власне грає Ландау, Коломбо каже, що міс Коломбо куштує всі його рецепти та завжди йому вдається не дуже добре. Утім, цей хід спрацьовує, і лейтенант стає на крок ближчим до вбивці. Але ж у смерті під склом ми бачимо, що він справді знається на кулінарії. Він може визначити різні страви і по-справжньому їх цінує. І це попри те, що він ніколи раніше не куштував суші. Цікаво, правда? З одного боку скромний детектив, який не впевнений щодо своїх кулінарних здібностей. А з іншого справжній гурман, який розуміється у вишуканій їжі і може чудово приготувати телячі медальйони, водночас вивівши вбивцю на чисту воду. Або ж з якою втіхою він куштує чорну ікру. А ще розбирається у сирах, без жодних проблем куштуючи шматочок біля ще не охололого тіла у серії сценарію вбивства. Ось такий парадоксальний персонаж, якого чудово розкриває Пітер Фальк. Що ще любить лейтенант? Звісно ж, це яєчний рулет. Коломбо служить у поліції Лос-Анджелеса, та дитинство його минуло у Нью-Йорку, недалеко від Чайнатауну. Яєчні рулети, які подають у американських китайських ресторанах, це обсмажені роли з начинкою. Найчастіша начинка яєчного рулету – це нашинкована капуста, рублена свинина, соєвий соус та інші традиційні для східної кухні приправи і спеції. Найцікавіше, що млинчик, у який загортають начинку, зовсім не обов'язково має бути яєчним. Тому згадка назви цієї страви цілком гідна уваги детектива Коломбо. У серії «Смерть під склом» лейтенант каже, що в дитинстві з'їв набагато більше яєчних рулетів, аніж канелоні – це італійська паста у формі довгих трубочок великого діаметра. Тепер повернімося до книжки, про яку ми вже згадали. Вона вийшла до 50-річчя першого показу рецепта вбивства, а авторка переглядала серіали на кухні під час готування вечері. Це не просто збірка рецептів, а справжня подорож кулінарною історією Голлівуду крізь призму улюбленого детектива. Візуальна подорож високою ресторанною культурою 70-х. У збірці щонайменше 5 улюблених рецептів Пітера Фалька і 10 інших від акторів шоу і відомих убивць, які були присутні у серіалі. Спеціально для вас ми придбали цю книжку, взяли 5 рецептів Фалька, зробили окремий PDF-файл із ними і опублікували його у своєму телеграм-каналі. Підписуйтеся, адже там ми часто розповідаємо про різні цікавинки, які не з'являються на цьому каналі. Ну і готуйте рецепти пана лейтенанта разом із нами. А яка ваша улюблена кулінарна сцена з Коломбо? Пишіть у коментарях і обов'язково напишіть, чи подобається вам цей формат наших відео. Це вже не перше, тож посилання на плейлист схожих випусків ви просто зараз бачите на своїх екранах. На цьому, друзі, на сьогодні все. Побачимося з вами вже дуже скоро. Зокрема, якщо ви допоможете нам просунути це відео.